Всім привіт! Ну що? в нас сьогодні на огляді на тесті буде ось такий акумулятор еліті залізофосфатний з маркировкою LP44147272 на 130 а годин і на 416 Вт годин. Це акумулятор фірми Лішен. Сьогодні в нас буде огляд і тест цього акумулятора. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. а Ми погнали до огляду та тесту цього акумулятора. З самого початку, з чого ми почнемо? Почнемо, звичайно, з габаритів його та ваги. зважимо, потім перейдемо в даташит, почитаємо його даташит, замірюємо, звичайно, внутрішній опір цього акумулятора, звіримо з даташитом І, звичайно, поставимо його на розряд, подивимось, скільки ємності він видасть. Погнали! Так, спочатку розміри. Так, розміри висота цього в нас акумулятора виходить е, 26 см, Якщо брати по контакти, навіть я вам знімлю контакт. Це в нас виходить 27 см і 5 мм. Ширина цього акумулятора в нас виходить е, 14,7 см і товщина цього акумулятора в нас виходить. 4,5 см. Якось так. Давайте ми його поважимо. Звичайно, потім подивимось по даташиту. Ці всі розміри і вагу. Там все прописано. Так, давайте ми включимо вагу. Так, коврик, напевно, заберемо, щоб він не мішав. Ось так на бік. Так, включимо вагу і зараз подивимось, скільки він важить. Так, ставимо. Він тяжкенький. 3,408. Коротше, майже 3,5 кг. Добре, забираємо. Ставимо сюди акумулятор. Так, по контактах, як ви бачите, контакти в нас ось такі на закрутку. Це в нас, я так розумію, під М8. Дивіться, це в нас де плюсовий, це в нас де мінусовий. Мінусовий трошки темніший, плюсовий це в нас алюмінієвий контакт. Також в нас є, як ви бачите, запобіжник, такий типу клапан. Є QR-код. До речі, ці акумулятори є нові. Добре, давайте ми зайдемо в даташит цього акумулятора, Подивимось на його характеристики, що він може і не може. Давайте візьмемо телефон. Є два даташита цього акумулятора. Дивіться, один даташит чисто на китайській мові і є на англійській мові. Я вам, звичайно, покажу офіційний, але там китайська мова. Перейдемо на той сайт, де на англійській мові пише, і там ми все, як то кажуть, прочитаємо. Дивіться, де в нас є. Оце в нас я перевів вже так, ось тут. Тут, як ви бачите, в нас виробник клішен. Також тут написано: бачите, маркіровка lp 44 14, 72, 72. 130 ампер годин. Це є наш акумулятор, але тут все на китайській. Я знайшов на сайті на англійській і, звичайно, перевів, бачите, на українську мову. Є на англійській, є на українській. Давайте ми почитаємо технічні характеристики. Ось так виглядає цей акумулятор. Це на сайті в нас EVA Lithium. Бачите, все прописано. Можливо, і це EVA випускає ці акумулятори просто під назвою лішен. Не знаю. Технічні характеристики ось такі. Дивіться. Модель, е, номінальна ємність 130 А. Чомусь, як ви бачите, Google-переводчик привів АЧ, Номінальна напруга це 3,2 В. Е, змінний опір у нас 1 мОм має бути. Розміри тут також прописані. Стандартний метод зарядки постійним струмом, постійна напруга СЦ, Це Добре, стандартний струм заряду цього акумулятора 1 С. Напруга заряду 365 вольта це максимально. Кінцевий струм заряду 6,5 А. Максимальний струм заряду тут просто нереально. 3С безперервний. 3С це в нас 130 помножити на 3. У нас буде 390 А можна, в принципі, його заряджати. Оцей акумулятор. Це безперервний. І 6C 10 секунд. Як ви бачите, 6C це дуже багато. Ну я б таким струмом не заряджав, і вам не рекомендую такі акумулятори заряджати таким струмом. Це дуже багато для такого акумулятора. Але як ви бачите, в технічних характеристиках виробник заявляє, що можна напруга зарядки 365 В, Стандартний постійний струм, стандартний струм розряду 1С також в 1С. Максимальний струм безперервно також 6 і 12 це розряд 30 секунд може витримувати. Ось, дивіться, в нас пише. Максимальний струм безперервно 6 і 12 сяд це 30 секунд. Це дуже багато. Цикл життя, ємність 80% номінальної ємності 2000 циклів. Як ви бачите, тут виробник все пише. Після двох циклів заряду та розряду ємність типа, падає до 80%. Далі максимальний діапазон робочої температури. Зарядка 0-45 градусів, розрядка мінус 20 і 60. Оптимальний діапазон робочої температури зарядка 15-35 і розряд 15-35. Температура зберігання один місяць мінус 40, мінус 20 і. Не мінус 20, а плюс 35, я так розумів, плюс 45 і плюс 35. Ось так. Елементи слід зберігати при 35% СОХ або напрузі від 3,275 до 3,305 Ось так елементи зберігаються. Добре, по шиту, ми все провірили. Давайте ми перейдемо до самого акумулятора і замірюємо внутрішній опір. В нас має бути 1 мОм. Ми поставимо цей акумулятор ось так. Тут в нас плюсовий контакт, тут в нас мінусовий. Давайте ми запустимо тестер. Ось так запустимо. І подивимось. Зразу вам покажу, наскільки він заряджений. Ну, він в мене заряджений, я його зарядив. Цілу ніч я його заряджав, бо тому що він прийшов до мене з напругою 3,2 вольта. Так, в нас стоїть в авто. Робимо замір. Так, це в нас плюс, це в нас мінус. Представляємо, щупи. Ось так. Раз. Два. Навіть не бачу. Я... От, дивіться. От тепер, а що роздуплився? можливо, контакт поганий. 0,22-0,25 мільйом. Навіть одного мільйома немає. Як ви бачите, От 0,23-0,24 мільйоми. в тому районі. Ну, хороший результат, бо тому що це новий акумулятор. Тут реально питань немає. Як ви бачите, 3,6 вольта акумулятор заряджений. І 0,23-0,24 мільйом. Навіть одного мільйома немає. Так, а ну на мультиметрі, що вам показує, 3,600. 133, 134. Добре, давайте візьмемо мультиметр, посунемо по заряду. Включимо ми на вольти і тут нас показує 3. 3615. А тут 3 613. Ну, в принципі, одинаково. Добре, виключаємо мультиметр. Виключаємо тестер. Ось так. І що, будемо його ставити на розряд. На розряд будемо ставити, наприклад, його скільки там. У мене максимально, що я можу поставити, це 25 ампер. В принципі, він має видати свої заявлені характеристики. Ну, я вам це все покажу. Добре, погнали підключати його до електронного навантаження. Так, ну що ж, поставив я на другий стіл, бо час розряду буде дуже довгий. Дивіться, підключив я до електронного навантаження. Давайте ми виставимо. Струм розряду. Я поставлю 25 ампер. Це електронне навантаження максимум може розряджати в 30 а. Хоча по факту воно виходить 25. Добре, вибираємо в 30 ампер. 10, 20, 30. Ні, 25 ампер. Я казав, вибираю 30. Бачите, як воно є. 25 25 ампер є. Окей, все у нас по нулях. Так, напруга в нас на акумуляторі 3,607, дивимось по мультиметрі. 3614. Там 3609. Добре, давайте ми йому дамо навантаження. Нехай він розряджається. Зараз замірюємо напругу, яка є по факту. Тому що, як ви бачите, до електронного навантаження я вже припаявся, бо в коментарях мені багато писали, каже, Вова, припаяй дроти е, на напругу. Я припаяв, щоб бачите, але я все рівно буду замірювати мультиметром, бо мультиметром більш точніше. Добре, тиснемо старт. Поїхали. Напруга в нас 3,46, 3,45. Дивимось, скільки по факту є. Чи є в нас сильні втрати? 3,47, а там 3,38. Бачите, різниці в тих проводів немає. Все рівно електронне навантаження показує по-другому. В реалі, як ви бачите, в нас є, дивіться сюди 3,42, а тут 3,32. Як ви бачите, що є ті на напругу, що немає, немає різниці, втрати по-любому є. Саме краще це провіряти ось так мультиметром. Ось так ми провіряємо. Це в нас 3:34, а тут 3,27. Ось так. Залишаємо, нехай він розряджається цей акумулятор, включусь, коли пройде тест. Так, ну що ж, тест нас пройшов. Залишав я цей акумулятор, він розряджався там цілу ніч і півдня. Коротше, дивіться сюди, що в нас вийшло 402,7 ватт-години. І 131 ампер-годин. Більше заявленого, як вказав виробник. Ну, якось так, я вважаю, що дуже хороші результати. Як ви бачите, по ампер-годинах це більше, ніж заявлено. Так, що вам ще розказати, де такі акумулятори можна використовувати? Та будь-де, я думаю, ви самі знаєте, в любі збірочки ти собі можеш зробити безперебійне живлення, як собі портативну зарядну станцію, ось таких акумуляторів без проблем. Ці акумулятори є безпечнішими, ніж літій NMC. Чим, наприклад, акумулятори взяти 21700 такого формату, чим 18650, вони взриваються. Ці акумулятори не взриваються. Срок служби цих акумуляторів великий. Де такі акумулятори придбати? На сайті akb.com.ua. Посилання посилання залишу в описі під відео. Ціна такого акумулятора 25 тисячі гривень. Ще раз повторюсь, це є нові акумулятори. А на цьому все пишіть свої коментарі. Буде цікаво почитати за мою роботу. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно український контент і слава Україні! Слава ЗСУ, і всім до наступних відео.